Друзі, всім привіт! Іду до курочок, вони в нас сьогодні відкриті вже. Співають, чую, півники. У нас випав отакий сніг, гарно засніжило, прикидало сніжком. І квіти, і дорожку ось почистили. Ось які гарні квіти в снігу. Ось і дерева, кущі. Ось. Гарно. Хоч і похмуро сьогодні, але не дуже холодно. Приємна зимова погода. Сніг є. Ось як гарно. Барбарис був гарний після дощу, а цей який гарний і після того, як на нього сніг упав, весь у снігу він. Співають півники. Щас, мабуть, уже полудень. Вранці біля них управилися, їсти дали. О, витрушуються, бачу, звідсіля. Попелі купалися, від попелу обтрушуються. Джек ось сидить, бігає. Радий, бачу, мене бачить. Ти мене радий бачить, ти вітаєшся до всіх. До всіх вітаєшся. Поснідав, погуляв. Тепер можна і відпочити. Бігай, бігай. Він у нас чудовий песик. Гарний охоронець. Ох, як король виспівує. Виспівує, виспівує. На кого? На горобця погавкав. Полетів горобець, і він гавкає. Охороняє від усього. І від горобців. Ворона летить, також гавкає. Ось курочки. Їсти ще в них є. Ох і король. Виспівує король. А вам сидиться все в курнику. На двір не хочете, хоча сьогодні не холодно. Що? Нема у вас ще нічого? Не знеслися? Курочки. У нас дві курки любить долі нестися. Гніздо вистачає їм, але все одно.
Якась вредна та й. А тут, бачите, втрьох сидять. У вас є що тут чи ні? Зібрала яйця. В обід було двоє. І курочка ця біла дзьобається, щось не хоче, щоб її тривожили. О, сердиться. Можливо, буде нестися. А ось курочки купаються у попелі. Їм це дуже-дуже корисно. Так, а так в основному всі ось курочки. Всі в курнику. Он чую, в сусідньому сараї Пепа рохкотить. Вона в нас зараз саме загуляла, так що перенесли. Будемо пізніше її прибирати. Ще хай поживе. А так, ось, думала, до курочок прийду, подивлюся, що в них тут. Чи є яйця, чи немає. Зробила обхід господарства. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся. Дуже вдячна кожному за перегляд. Всім пока-пока.